Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати пісочну галету з яблуками. Наразі сезон яблук, груш, слив, тому готуємо саме з цими фруктами. Для приготування нам знадобиться двісті грамів просіяного борошна, чотири столові ложки дуже холодної води та сто грамів холодного вершкового масла та, звісно, дрібка солі. В миску просіюємо борошно. Одразу додаємо дрібку солі для балансу смаку. До речі, якщо у вас є блендер з чашею, то ви можете всі інгредієнти помістити у чашу і зробити крихту за допомогою блендеру. Далі до борошна додаємо холодне вершкове масло і за допомогою ручок робимо пісочну крихту. Приблизно дві-три хвилини і пісочна крихта у вас вже готова. Якщо у вас залишились великі шматочки вершкового масла, нічого страшного. Далі додаємо холодну воду. Я вам раджу тримати її взагалі у холодильнику. І дуже швиденько замішуємо тісто. Наша задача зробити кульку з тіста, довго місити тісто не потрібно. Як зробили кульку з тіста, обгортаємо це тісто харчовою плівкою гарненько і ставимо у холодильник на одну годину. Тим часом підготуємо нашу начинку. Якщо ви використовуєте яблуко з магазину, то я раджу кожуру знімати. Я використовую наразі домашні яблучка. Яблучко потрібно добре промити, просушити, розрізаємо навпіл, серединку вирізаємо обов'язково. І просто нарізаємо тоненькими слайсами. Товщина кожного слайса приблизно два-три міліметри. Якщо готуєте з груші, робите так само. Далі все надзвичайно просто. Беремо пергамент, я розкачую, до речі, тісто завжди одразу на пергаменті, присипаємо трошечки борошном і розкачуємо наше тісто. Товщина приблизно від чотирьох до п'яти-шести міліметрів. Зараз будемо викладати начинку, але перед тим, як викладати, я на тісто буду присипати трошечки манки і потім ще цукор. Кожна фрукт або ягода пускає свій сік. І щоб наше тісто не вбирало в себе той сік і було пісочним, треба захистити його. Я посипаю манною крупою, і ось ця манна крупа буде в себе вбирати весь сік від яблук. Потім я ще зверху на яблучко додам трошечки манної крупи та цукру. Не забувайте, що в цьому тісті немає цукру, і він буде не дуже солодким. Тому якщо ви хочете, щоб галета була солодка, то зверху на яблучка додавайте більше цукру і беріть солодкі сорти яблук. Я вже заздалегідь вімкнула духовку на сто вісімдесят градусів. І далі все надзвичайно просто. Я просто загортаю галету до середини. З тістом приємно працювати, воно гарно тримає форму. І робимо ось такі прості бортики для нашої яблучної галети. Зверху змащуємо взбитим яйцем або взбитим жовточком, щоб потім галета мала такий золотистий колір. Далі все дуже просто. Ми змастили яйцем і ставимо нашу галету до випікання. Випікається така галета при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять вісім — тридцять п'ять хвилин. Час може змінюватись в залежності від потужності вашої духовки.
В моїй духовці ця галета випікається рівно тридцять хвилин. Ось так виглядає галета, яку я щойно дістала з духовки, має золотистий колір, дуже-дуже ароматна, дуже гарно припеклись яблучка. І треба почекати, щоб вона охолонула, і можна ще присипати цукровою пудрою, але це за вашим бажанням. Друзі, не забувайте, що замість яблук можна використовувати будь-які інші фрукти. Яблука, груші, слива, можна персики, абрикосу, можна ягоди малини, чорниці. Взагалі все, що у вас є в наявності, можна використовувати для галети.